Оскільки, дивіться, на мою думку, оскільки вже Верховна Рада прийняла таке рішення, то ми можемо його підтримати Верховну Раду, а, скажімо так, заявляти про те, якби ми були перші, це моя особиста думка.
Вона є.
Ми хотілося б якось при розмовах, може є тут члени партії, ну ніхто не може вимагати, бо вимагати можна в Януковича, було, да, чи ще в когось, злочинних режимів.
Тут все
А,
Тут підтримуємо.
підтримуємо, тут ми не вимагаємо.
да,
Да, да, да.
Все підтримуємо.
Все підтримує.
Висловлюємо солідарність з нашими підтримуємо.
просто підтримуємо, не, не приймаємо.
І заяву цю просимо на нашому сайті просто опублікувати після затвердження.
Затвердити. Затвердити заяву Баранівської міської ради щодо підтримки звернення Верховної Ради е, України до Організації Об'єднаних Націй, і там уже все по порядку.
Хто за даний проект рішення по цьому питанню, прошу голосувати. Хто за, хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую. Одноголосно.